Весна, шашличок, ну що може бути кращим? Як зробити шашлик смачним? Звісно, найперше це гарний шматок м'яса. Друге – правильний маринад для нього. Найкраще для шашлику використовувати свинячий ошийок, а маринад може зробити практично з будь-якого м'яса неперевершений шашлик. Важливий момент – спеції. Адже саме спеції надають м'ясу аромат і смак. Для шашлику традиційно використовують чорний перець, паприку, коріандр, хмелі сунелі, цибулю, часник. Найкраще використовувати готову суміш для м'яса або спеціальну приправу для шашлику. М'ясо необхідно очистити від зайвого жиру і нарізати на шматочки. Рецептів маринадів є дуже багато, але є універсальні принципи, які допоможуть приготувати ідеальний шашлик. Основа для приготування може бути різною. Це і мінеральна вода, кефір, майонез, томатний сік, оцет, вино та інше. Вибір основи залежить, звісно, від вашого смаку. Варто приділити увагу цибульці одну хвилиночку. До неї необхідно додати крапельку, наприклад, столову ложку оцту та перемнути гарненько руками, аби цибулька дала сік та аромат, і вже потім додати її до м'яса. І тепер необхідно додати мінеральної води, стільки, аби м'ясо увібрало її майже або навіть трохи залишилося, через час м'ясо її все одно вбере. Орієнтовно на 2 кг м'яса додати плюс-мінус склянку води. Мінералки має бути стільки, аби при притисканні вона трохи виходила на поверхню. Вуглики вже побіліли, час заряджати м'ясо. Найкраще залишити маринуватися м'ясо на ніч, але можна його смажити і раніше. А тепер погляньте, гарно зачищене м'ясо від зайвого жиру не буде горіти. Шматочки будуть просмажуватися рівномірно. І ви отримаєте неймовірно смачний, соковитий шашличок. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і смачного вам шашличку. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. І до нових зустрічей!